Вітаю, дорогі глядачі, це Народні відповіді. Тож про гроші. Купюр двісті і п'ятдесят гривень більше не буде, ну, вірніше, їх старих зразків. Усі купюри, які випущені до дві тисячі сьомого уже року, бо раніше я розповідав до дві тисячі третього, тепер вже вилучають до дві тисячі сьомого, будуть вилучені з обороту. Но вилучення буде, як то вони кажуть, м'яким. Не буде отак, що все, всім бігом нести в обмінники, в банки, здавайте старі купюри, вам видадуть нові. Ні. Вони поступово будуть вилучатися, тобто коли вони будуть входити десь в банки, банки будуть їх відкладати і здавати в ен бе у, той буде їх е, утилізувати і випускати замість них вже нові купюри, які вийшли після дві тисячі чотирнадцятого року. В планах ен бе у вилучити усі купюри, які вийшли до дві тисячі чотирнадцятого року, бо там є якісь проблеми з захистом, видно, їх вже навчились підробляти непогано. Е, а всі, що вийшли після, вважаються більш захищенішими, і там вже якісь є нові свої фішки. Що тут важливо? Не потрібно бігти, там їх міняти, відставати. Це поступово, ще раз повторюсь, але важливо не накопичувати такі купюри у себе вдома. Ну, там хто збирає гроші, да, то передивіться, якщо там є якісь старі, прям до дві тисячі третього вони вже були вилучені, ну їх ще приймають, але вони вже, ну, якби повністю, повністю вилучені. Це вже до дві тисячі сьомого, то краще поміняйте їх на новіші, а ті там чи потратьте, чи здайте, чи обміняйте. Бо може статись такий період, коли їх там вилучають, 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 то тоді кажуть, все, такі не приймають зовсім. Ну, поки що такого нема, але це цілком можливий варіант. Ну, краще не жартувати, якщо Національний банк сказав, що вилучає їх, то, то нехай вилучає і не тримати їх у себе. Тож, все це я розповідаю, розбираю на YouTube каналі Народна Думка. Долучайтесь, заходьте, підписуйтесь, буду радий обговорити все це з вами.